Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію, книгу пророка Даниїла, і сьогодні в нас на черзі 5 розділ. Цар Валтасар влаштував великий бенкет для тисячі своїх вельмож і перед очима цієї тисячі пив вино. В п'ятому розділі ми зустрічаємось з новою постаттю в цій книзі. На заміну царю Навуходоносору приходить цар Валтасар. І хоча він буде названий в цьому розділі як його син, а Навуходоносор буде називатися батьком, ми маємо розуміти, що це не зовсім правильно, тому що цар Валтасар був внуком для царя Навуходоносора, а він названий його сином і батьком, відповідно, виключно з тієї причини, що в арамейській мові немає слова «внук», є слово «син», і кожен наступний потомок, він був сином для всіх попередніх його предків. І предки, в свою чергу, називалися батьками, а не дідами. Немає таких слів в арамейській мові, тому ми маємо це розуміти. Ще один важливий момент – це те, що п'ятий розділ нас переносить приблизно на 30 років від того, що ми читали в четвертому розділі. Тобто проходить дуже великий відрізок часу, і цей відрізок часу, який пролетів, він означає, що це йде закат Вавилонської імперії. Цей розділ, він останній, в якому згадується Вавилонське царство, тому що в кінці цього розділу ми прочитаємо дуже важливі слова, чим воно закінчиться. Фактично Вавилонське царство, імперія, вона буде завойована іншими. І от, сп'янівши від випитого вина, Валтасар наказав принести золотий і срібний посуд, який його батько Навуходоносор забрав з Єрусалимського храму, аби з нього могли пити цар, його вельможі, його жінки та його наложниці. Також ми тут читаємо про те, що цар Валтасар, він влаштував якусь велику, ну, скажімо так, вечірку на сучасну мову. Так? Він запросив багато тисячі своїх вельмож з дружинами, з наложницями, вони п'ють вино. Тобто вони щось святкують. Але історики кажуть, що насправді в цей момент тривала осада мідійцями Вавилону, міста. Але цар був занадто впевнений в тому, що Вавилон є неприступною фортецею для них, і вони святкують, вони гуляють, вони поклоняються своїм богам. І для того, щоб продемонструвати те, що їхні боги, вони надзвичайно великі і потужні, Цар тут дає наказ, щоб принести золотий і срібний посуд, який був винесений з Єрусалимського храму його дідом Навуходоносором. Для того, щоб поглумитися над цією святинею і знову ж таки продемонструвати те, що його боги, вони більші за ось цього бога ізраїльського, якого вони колись 60 років до цього захопили, так би мовити, так, забравши його народ в полон. І принесли золотий та срібний посуд, який був забраний зі святині, з Божого храму, що в Єрусалимі, і пили з нього цар, його вельможі, його жінки та його наложниці. Попиваючи вино, вони славили золотих, срібних, мідних, залізних, дерев'яних і кам'яних богів. Четвертий вірш, він знову ж таки каже про ось те, що в цей момент відбувалося ідолопоклонство, і згадується, що от ці боги, яких вони славили, вони були зроблені із певних матеріалів фізичних. І в цьому і, знаєте, виявляється певна зухвалість Валтасара і його прислуги, тому що вони вихваляють богів, зроблених руками, але при цьому забувають про найважливішого Бога, Бога, який не живе в рукотворних храмах насправді і не є сам виробом людських рук, а того Бога, який є вічним духом. Вони про нього взагалі не згадують. І от в якусь мить з'явилися пальці людської руки і щось писали на побіленій вапном стіні царського палацу навпроти світильника. Цар побачив кисть руки, що писала, і вигляд обличчя царя змінився, його думки бентежили його, і м'язи його крижів ослабли, так що його коліна почали битися одне об інших. І ось в цей момент зухвальства царського двору з'являється певна рука, і вона пише по побіленій стіні позаду світильника. Тобто в царському палаці стояв світильник, який якраз давав світло на весь палац. І ось в цьому найвиднішому місці, для того, щоб було видно всім, хто знаходився в тому приміщенні, з'являється рука, з'являється щось надзвичайно таке, чого ще ніколи не бачив ні сам цар, ні його піддані. І від цього видіння в царя починається просто якийсь нервовий тік, в нього коліна б'ються одне об одне, тобто він злякався, він побачив прояв духовного світу, до якого він не був готовий. Цар щосили закричав, аби привели чародіїв, халдеїв, астрологів, ворожбитів. Звернувшись до них, цар сказав мудрецям Вавилону: хто лише прочитає цей напис і витлумачить мені його значення, той буде одягнений у багряницю, отримує золотий ланцюг на свою шию і стане третьою особою у володінні царством.
Стандартна ситуація для Вавилону, коли царі бачать щось надзвичайне, як ми вже читали в попередніх розділах з царем Навуходоносором, вони одразу ж викликають своє міністерство магії, скажімо так, тих людей, які так чи інакше намагаються зрозуміти, пізнати і пояснити духовний світ. Різні астрологи, ворожбити і всяке таке. І от вони збираються, і він, на відміну від свого предка Навуходоносора, який наказував, щоб йому дали відповідь, який проявляв себе надзвичайно жорстоким царем, цей намагається підкупити ось цих людей, і він зразу починає пропонувати їм розкіш. Так? Він каже, що одіне в багряницю, тобто певні дуже дорогий одяг, царський одяг, він отримує золотий ланцюг, знову ж таки, це прикраси, так? І стане третьою особою у володінні царством. Третя особа – це якраз натяк на те, що Валтасар, він не був першою особою, він був другою. Він в цей час паралельно керував країною зі своїм батьком, якого звали Набоніт. Отаке ім'я було його батька, але Набоніт в цей час знаходився десь приблизно в Аравії, він керував звідти, а Валтасар залишився в самому Вавилоні. Негайно з'явилися усі царські мудреці, але ніхто не міг прочитати напис і пояснити цареві його значення. Знову ж таки, цікавий момент. В минулі розділи ми читали, що мудреці казали Навуходоносору: дай нам хоч якийсь натяк на свій сон, і ми тобі дамо пояснення. А ось тут явне написане, і вони не можуть навіть нічого придумати, видумати, щоб якось воно правдоподобно звучало. І це нам вказує на те, що в даному випадку є певна дія Божа. Бог просто закриває можливість дати будь-яке пояснення для ось цих людей, тому що він цим написом хотів привернути увагу самого Валтасара і не просто проявити увагу, а для того, щоб звернути, як би так сказати, звернути його увагу на те, що його царство взагалі не має ніякої можливості зрозуміти духовні речі, щоб він задумався про щось надзвичайно важливе. Тоді цар Валтасар ще більше злякався, вигляд його обличчя змінився, вкрай розгубилися і його вельможі. Бачите, 9-й вірш нам каже про те, що він ще більше злякався, тому що він звик, що ці люди щось там можуть сказати, але в даному випадку вони взагалі нічого не можуть сказати.
Почувши стривожені голоси царя та його вельмож, в бенкетний зал увійшла цариця матір і, звернувшись до царя, сказала: «Царю, живи повіки, нехай тебе не бентежать твої думки і вигляд твого обличчя хай не змінюється. У твоєму царстві є чоловік, в якому дух святого Бога. Ще за часів твого батька в ньому було виявлено освіченість, прозорливість і мудрість, подібну до мудрості богів. Твій батько, цар Навуходоносор, призначив його начальником над чарівниками, халдеями і ворожбитами. Так, саме твій батько, царю, тому що в Даниїлі, якому цар дав ім'я Валтасар, було виявлено надзвичайний дух, знання і розум, здатний тлумачити сни, відкривати загадкове і розв'язувати скрутне, тож нехай покличуть Даниїла, і він розтлумачить незрозуміле. Цар Валтасар, можливо, через свою юність, можливо, через ще якісь причини, він не пам'ятав або не хотів пам'ятати ті історії, які трапилися з його дідом. Але його матір, вона прекрасно пам'ятала це все, і вона сказала покликати Даниїла. Але виникає питання, якщо Даниїл був керівником над цими всіми магами і чародіями, чому він одразу не прийшов сам? А вся справа в тому, що Даниїл на цей час, йому вже було близько 80 років, і швидше за все він вже виконував таку номінальну позицію керівника, а сам не так, щоб з'являвся постійно перед царем. І от Даниїла вели до царя. Звертаючись до Даниїла, цар сказав: «Чи ти той Даниїл з числа юдейських переселенців, яких привів цар, мій батько, з Юдеї? Я почув про тебе, що в тобі Божий дух, і в тобі виявлено освіченість, світлий розум та незвичайну мудрість. До мене були приведені мудреці і чародеї, аби прочитати цей напис і пояснити мені його значення, але вони не змогли ні прочитати, ні розтлумачити написане. Про тебе ж я дізнався, що можеш тлумачити незрозуміле і розв'язувати скрутне. Тож тепер, якщо зможеш, прочитай напис і поясни мені його значення. То будеш одягнений у багряницю, отримаєш золотий ланцюг на свою шию і станеш третьою особою у володінні царством. Валтасар намагається так само підкупити Даниїла, як він і перед тим намагався пообіцяти своїм іншим мудрецям певну славу, певне багатство і всяке таке.
Відповідаючи, Даниїл сказав перед царем: «Твої дари нехай залишаться тобі, а свої нагороди віддай іншим, а напис я цареві прочитаю і поясню його значення». Даниїла не цікавить отримати вигоду від царя. Він задовольняється тією платою, яка в нього є, і він не намагається використовувати свій дар, який йому дав Бог, для наживи. І це важливий момент, тому що він показує, що Даниїл, він був іскреною людиною, так? Він не намагався якось перебільшувати себе і при цьому применшувати Бога. Він хотів бути просто на своєму місці і щоб Бог був на своєму. Царю, Всевишній Бог дав твоєму батькові Навуходоносору царство, велич, славу і честь. Завдяки величності, яку він йому дав, усі народи, племена та язики тремтіли від страху перед ним, тому що кого він хотів, убивав, і кого він хотів, залишав живим. Кого він хотів, підвищував, а кого хотів, понижував. Але коли його серце загордилося і він став зарозумілим та зухвалим, то був скинутий з царського престолу і позбавлений своєї слави. Він був відлучений від людей і серцем уподібнився до тварин. Він жив із дикими ослами, годували його травою, як вола, його тіло ночами зрошувало небесною росою, аж поки він не усвідомив, що Всевишній Бог володарює над людським царством і ставить над ним того, кого захоче. Даниїл повторює для Валтасара ті події, які ми читали з вами в попередньому розділі про його діда Навуходоносора, показуючи тим, нагадуючи йому цю історію, що насправді це не просто так його дід був таким величним, але те, що це дав йому Бог. І в кінці життя Навуходоносора Бог явив свою велич в тому, що він позбавив його розуму на деякий час, але потім повернувся для того, щоб Навуходоносор і вся його імперія зрозуміли, з ким вони мають справи. Але, виходячи з усього, цар Валтасар, він не захотів сприймати все те, що трапилося з його дідом. А ти, його сину Валтасаре, не упокорив свого серця, хоча про все це ти знав. Ось 22-й вірш, він нам каже про те, що ти це все знав, але ти так і не захотів підкоритися Богу. Ти піднявся проти Господа небес, до тебе принесено посуд з його храму, і ти разом із своїми вельможами, з твоїми жінками і твоїми наложницями пили з них вино, прославляючи богів срібних і золотих, і мідних, і залізних, дерев'яних та кам'яних, які не бачать, не чують і не розуміють, а Бога, від якого залежить твоє дихання й усі твої дороги життя, його ти не прославив.
І ось тут Даниїл каже першу причину, чому з'явився ось той напис. Тому що Валтасар не прославив Бога, від якого залежить абсолютно все, а прославляв своїх нікчемних ідолів. Тому й послав він оцю кисть руки, якою зроблено цей напис. А написано тут наступне: «Мене, мене, текел упарсін». Пояснення написаного таке. Далі, що цікаво, пояснення Даниїл дає, але ми повинні зрозуміти, що арамейська мова і іврит, єврейська мова, вони дуже подібні, і тому ось ці слова «мене, мене, текел і упарсін», вони якби мають певне значення в івріті, і зараз буду пояснювати. Пояснення написано таке: «Мене, Бог порахував час або підбив підсумки твого царства і встановив йому кінець». Мене, або в Новому Завіті ми читаємо таке слово, як міна, це одиниця ваги, якою вимірювали певну вагу воно мало. І от мене, мене, тобто міна і міна, Бог каже, ти зважений, ти порахований, як ось ця вага, і встановлено кінець твому царству. Текел, ти зважений на вазі й виявився надто легким. Текель або шекель в івріті – це так само і грошова одиниця, але це і міра ваги срібла. І це не дуже велика. Міна – це велика вага, а от шекель, він не дуже великий. І от Даниїл каже, що текел, ти зважений на вазі і виявився надто легким. І це дійсно так, тому що до потужності Навуходоносора Валтасару було дуже-дуже далеко. Він був дуже легкий у всіх відношеннях. Перес, ми читали в 25-му вірші було написано «упарсін», а тут слово «перес». Перес – це однина слова «упарсін», і вона означає півміни. Твоє царство розділене і віддане мідійцям та персійцям. Тобто, як перес є поділеною навпіл міною, так само і твоє царство, воно буде поділене, тобто забране від тебе. Після цього, за наказом Валтасара, Даниїла одягнули в багряницю, надягли на його шию золотий ланцюг і проголосили його третьою особою у володінні царством. Цар Валтасар виконав те, що він обіцяв для Даниїла, ті нагороди він дав. Але він так нічого і не зрозумів. І 30-й вірш, останній, він підсумовує, що трапилося в ту ніч. Тієї ж ночі халдейський цар Валтасар був убитий. <clears throat> Незважаючи на те, що він вважав, що Місто Вавилон, воно абсолютно захищене, але мідійці з персянами тієї ж ночі заволоділи і цим славним містом, столицею, захопили його, ну і по своїй традиції вони вбили царя для того, щоб показати, що його царство вже більше не буде існувати. Отак закінчилася історія Вавилону, так закінчився п'ятий розділ, а в наступному розділі, в шостому, ми будемо читати, що трапилося з Даниїлом вже в період панування Мідійського і Персидського царств. До нових зустрічей!